Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про зв'язок між футболом та кіберспортом, особливо з акцентом на Counter-Strike, звісно. Як відомо, багато відомих футболістів вже володіють кіберспортивними організаціями в інших дисциплінах, як, наприклад, Жерар Піке з Кої, яка має склади у LoL, Valorant, Rocket League та Rainbow Six, та Вірджил Ван Дейк, гравець Ліверпуля з організацією Tundra, яка нещодавно виграла International з Dota два минулого року і має склади у Fortnite, FIFA та Rocket League. Їхній прихід є не тільки знаком популяризації кіберспорту, але й значно підвищує його престижність та залучає нову аудиторію, адже кількість фанатів футболу є значно більша, ніж кількість усіх фанатів кіберспорту разом взятих. Футбол надзвичайно популярний у світі. Нагадаю, що фінал чемпіонату світу з футболу дві тисячі вісімнадцятого року дивилось біля півтора мільярда людей на пікові. Це просто уявіть, наскільки це багато. Але що це означає для кс два, яка тільки недавно з'явилась на арені? Перейдемо до конкретних прикладів. Каземіро, відомий своєю грою за Реал Мадрид та Манчестер Юнайтед, є власником команди Case в кс два. Його інвестиції та знання спортивного бізнесу безсумнівно сприяють розвитку команди, але поки вона не досягла чогось незвичайного. Хоча була, наприклад, близькою до виходу на major у Антверпені, коли посіла дев'яте-одинадцяте місце на ер ем ері від Америки. Проте не вдалося, не склалося, тоді пройшли на ен зі. Неймар, зірка пе ес же, відомий своєю близькістю до ка ес, часто грає з гравцями Віталіті, там Зайву, Шокс, він поки грав в пе ес же, він часто з ними пересікався. А Фурія, ну, звісно, найголовніша бразильська команда і найголовніший бразильський гравець на даний момент. І навіть s1mple, чого тільки варта та історія, що а, він запросив а, Олександра до себе в гості пограти Counter-Strike, коли той прилетів на ай ем Rio дві тисячі двадцять три. Олександр Зінченко, який грає за Арсенал, є власником української команди Passion U A, до складу якої входять п'ять молодих українських гравців. А тренером є Кейн, який виходив у фінал major з Натус Вінсере і вигравав major з росіянами з Гамбіт. Створення такої організації є важливим кроком для підтримки кіберспорту в Україні, його популяризації серед некіберспортивних фанатів, а саме серед футбольних фанатів, адже Зінченко – це, напевно, найпопулярніший український футболіст саме зараз. Це нова генерація зі стабільним і зрозумілим фінансуванням. У команди є чіткий підхід, взяли молоду п'ятірку і досвідченого тренера і поволі ростуть, граючи на дні кс два сцени. Крім того, сам Зінченко розказував, що його дуже вразив успіх Монте, і він хотів би повторити та перевершити успіхи української іншої команди. Ну, проте, те, який вони взяли стиль керівництва воно буде не скоро, адже Монте відразу взяли готових гравців, які мали досвід у непоганих командах. Найсвіжішою новиною є те, що Guild, організація Девіда Бекхема, легенди англійського футболу, викупила склад Bad News Eagles. Тут ситуація він-він. Почнемо з того, що косовари запам'яталися трьома поспіль виходами у стадію легенд major, що безумовно принесло їм величезні кошти і увагу аудиторії. Однак вони довго не могли знайти собі організацію через небажання ділитися грошима зі стікерів. Однак головна перевага організації – це навіть не зарплата, а можливість скинути з себе величезну кількість оцих організаційних питань та зосередитися саме на грі. Тож тепер Bad News Eagles отримали можливість нормальної підготовки з підтримкою організації, в якої є належна інфраструктура і розуміння процесів. А Guild, своєю чергою, мають готову команду, яка грає разом протягом більш як двох років, має слот на ер ем ер і високо знаходиться в різних рейтингах. Крім того, кілька тижнів тому Серхіо Агуеро, колишній гравець Манчестер Сіті, оголосив про те, що співвласником його кіберспортивної організації KRÜ став ніхто інший, як Ліонель Мессі. Також аргентинець заявив, що наступного року команда зайде в Counter-Strike два. Я подивився на інші дисципліни KRÜ і помітив, що більшість ростерів складаються з південноамериканських гравців і часто вигулькують саме аргентинці. Тож я вирішив підібрати для клубу Мессі та Агуеро південноамериканський склад з кс два. Почнемо з того, що найпростішим рішенням було б просто викупити nine Z, ростер яких стабільно домінує на локальній сцені і навіть показує непогані результати на великих турнірах, як це було на і ес ел Pro League вісімнадцятого сезону, де вони вийшли у плей-офф і навіть здолали там Virtus.pro. Однак, далеко не факт, що nine Z хочуть продавати свій ростер, який має високі шанси на вихід на major у Копенгагені. Тож давайте розглянемо інших кандидатів і почнемо з головної зірки. Трай, снайпер, недавно покинув активний склад nine Z через проблеми зі здоров'ям. І я не знаю, чи захоче він повернутися в ту ж організацію, чи, можливо, захоче чогось нового. Попри свій юний вік, йому всього дев'ятнадцять, він доволі досвідчений і зіграв на кількох великих турнірах, враховуючи major в Ріо. Крім того, він сильно виділявся на місцевій сцені. Другим до нього я б взяв Люкен. двадцятишестирічний гравець багато виступав у Південній Америці за такі команди, як Sharks, nine Z та Bestia. Навіть виходив на major в Антверпені разом з nine Z. Третім гравцем можна пікати дев'ятнадцятирічного Томасін, який теж грає за Bestia. На своєму рівні він доволі сильно виділяється і згідно з різними чутками розглядався у більш імениті південноамериканські команди. Ще один учасник major в Антверпені Рокс зараз перебуває без команди, хоча йому всього двадцять один рік. Він більш саппортівський гравець, тож чудово збалансує тимейтів. На капітана, на мою думку, варто брати когось досвідченого, тож мій вибір впав на Болтс, який зараз взяв паузу, але я сподіваюся, що бразилець все ж повернеться досить скоро. Та й для організації така кандидатура була б чудовим вибором з точки зору медійності.
Це лише деякі приклади того, як футболісти вносять свій вклад у розвиток кіберспорту, особливо в нову дисципліну C S два. Їхня участь не лише збільшує популярність цього виду спорту, але й привносить нові ідеї та стратегії. І наприкінці я хочу повідомити, що тепер на моєму каналі доступні платні підписки. Підписавшись, ви не тільки підтримаєте мене, але й отримаєте доступ до нових відео раніше за інших. Є три рівні підписок – тридцять п'ять, сімдесят та двісті гривень. Або Silver, Gold Nova та Global Elite. За перший рівень ви отримаєте значки лояльності та доступ до кастомних смайлів. Другий рівень відкриває ранній доступ до нових відео та згадки спонсорів у наступних роликах. Третій рівень дозволить брати участь у голосуваннях щодо майбутнього контенту і відкриє доступ до ексклюзивних відео лише для спонсорів. Поки в планах міні-подкасти на вибрані спонсорами теми. Також нагадаю, що кожен новий рівень включає в себе бонуси з попередніх. Це, звісно, не обов'язково, лише за вашим бажанням. Пам'ятайте, що основний пріоритет зараз – це Збройні Сили України, але якщо ви бажаєте, щоб я розвивався як контент-кріейтор, щоб цей канал ріс і я міг зосередитись саме на цьому каналі, на моєму телеграм-каналі, то я радо прийму від вас цю підтримку. Крім того, не забувайте ставити лайк цьому відео та любити Counter-Strike.